Всі наші котельні, наші всі комунальні підприємства, у нас і школи, садочки, всі обладнані генераторами, мають необхідний там запас палива. Є резерв міський, є так само навчений персонал, ну, це найбільше стосується як Калуської енергетичної компанії, де якраз ну, найголовніше забезпечити водопостачання, водовідведення.
Як він має діяти, так?
Зрозуміло, що водопостачання у випадку повного блекаута, воно не буде нормально, воно буде, там, скажімо, дві години в день, ранку, дві години ввечері, mm-hmm.
Якимись годинами, так, відповідно.
І це можливо, бо генератори просто навіть не дадуть такої більше потужності. Це, можливо, буде до п'ятого поверху, до шостого, але це вже означає, що є вода в будинку, це вже мають люди розуміти.
Ну, ну вони не зможуть так довго працювати, так.
Буде так само забезпечений підвіз води, бо є договір, ми вже це і практикували, є договір з компаніями, відпрацьовували, які мають великі автомобілі, ємності з питною водою, в яких пунктах роздачі ця вода буде надаватися.
Відпрацювали такі моменти, так. Ємності, так.